Доброго ранку всім. Ну ось і в наш регіон прийшли морози, стабільні, приморозки, морози, не знаю, як це вірно назвати. Вже сьогодні мінус 4. Найбільше я боюся саме таких морозів, приморозків, коли на голу землю, коли немає ще сніжочку, і мені здається, що вимерзає все аж коріння. Тому дуже люблю, коли прикрито, коли є кора або листя, або мульча, ну, те, що можливо, щоб було прикрито. У нас не дуже сніжні зими, Буковина, Чернівецька область, сніги не бувають дуже часто, а якщо бувають, то швидко топляться, і тому всі морозці припадають на голу землю, так сказати, ще й на додачу того вітри. Вчора був скажений просто вітер, все, що могло, змітало, але не дивлячись на те, листя ще тримається, можливо, сьогодні вже буде падати сильніше. Верніше падає, але не в такому обсязі, як могло би падати. Хотіла сказати, це ранкове відео таке, подивилася у вікно і подумала, що не дивлячись на те, що я вже прибрала гортензії, хости, все рівно моя ділянка не втрачає декоративності завдяки рослинам, які у нас або вічно зелені, або напіввічно зелені. Тобто хвойні і деякі листяні, які тримають свої листочки на весь сезон, або більшість сезону, наприклад, до півзими. Я вибрала навіть назви, бо багато що, якщо хто дивиться мене часто, то знає, що я дуже погано запам'ятовую назви, це все треба виписувати. Лише ті рослини, про яких часто говорю, ті і знаю. Ну що, давайте поговоримо про ті, які декоративні, можна сказати, весь сезон. Почнемо отак з краю і пішли. Це у мене кизильник. Кизильник повзучий. Ось такі листочки. Бачите, він підморожений вже, але все рівно він так і буде сидіти у мене до весни. Якась частина листочків пропаде, але взагалі-то ні. Ось такий він. Дивіться, яка краса. Він має ягідки. Ягідки не їстівні, але все рівно він ось такий гарненький буде у мене до весни. Його треба регулярно стригти, або, ну, я колись показувала, я ці гілки, які розповзаються, то я загортаю назад, заплітаю, можна сказати, назад в кущ, і він за рахунок цього виглядає таким пухнастим, величеньким. Далі, буду казати, от ті назви, які знаю рослин, такі буду казати. Це кизильник повзучий. Це у мене різновид тім'яну, називається лимонник.
Це дуже запашна рослина, вона квітує дуже гарно. У мене є літнє відео, весняні і літнє відео, дуже гарно квітує. Ось який він є, так він і буде. Деякі частинки ось відмерли, щось йому було не гаразд, але взагалі-то він такий і буде, такий кущик буде триматися. Це приправа, я дуже часто використовую його до м'яса. Дуже пахне лимоном. Всі види барбарисів в нашому регіоні не обсипляться. Вони будуть тримати свої листочки. Ось. Вони так замруть і будуть тримати свої листочки до кінця. От мені здається, навіть деякі сорти були майже до весни, що вже нові листочки були, а ці лише почали обсипатися. Ялівець блакитний, Blue Star. Чудова рослина. Я його формую, він раніше був більш кущистим. Я його формую, бо всередині, там, де був початок, от ось тут від початку, то там навіть грибочки в мене зростали. Вони не люблять, вони всі рослини хвойні мають бажання стригтися. Ялинка звичайна лісова, принесена з лісу. Я вже не пам'ятаю, скільки років вона має. Ну, має вона вже цей, гарно росте, тут любить це місце, гарно росте. Я її регулярно стрижу, верніше общипую їй нові прирости для того, щоб вона була така густенька. Я їй не дам високо рости, ну вона буде в районі 2 метрів, я так планую. І ось так виділено їй це місце, тут вона буде рости. Це звичайна лісова. Це є у мене ялівець козацький, куплений на місцевому ринку, тому я і не пам'ятаю більшість назв, бо тому що вони куплені на ринку у людей. Того, якби з питомника були там спеціального розсадника, то я, можливо, би записувала, а так? Ось. Чудова рослина, швидко росте, це досить молодий, мені здається, що тогорічний, якщо навіть не цьогорічний, не пам'ятаю. Мені здається, що я цього року його купила, отакий величенький, там за смішні гроші, але бачу, прийнявся, буде жити. Далі туя Даніка, гарна представниця, мені дуже подобається. Тут вона у мене на ніжки. Вона у мене тут на ніжки через те, що вона, я вже казала, у мене собака невеликого зросту, і вона мітить мені територію, і знизу туніка вся була чорна, і я її підстригла. Її сестра з іншого боку геть куляста, а ця стрижена ніби на ніжки. Бересклет завжди зелений, завжди зелений, він не втрачає своєї декоративності. Далі ось осока. Осока Мороу, вона також буде, я так розумію, в мене є в іншому місці, це свіже насаджена, але у мене є і в іншому місці, вона зелена цілий рік. Дивіться, як гарно мороз прикрасив мені все.
Далі. Ялинка Нідіформіс. Якщо я вірно кажу, Нідіформіс. Вона така подушкова, вона так і буде. Я трошки її зачищаю низ, для того я хочу її підняти вище. Вона дуже повільно росте, на передній план просто вона гарно виглядає в передньому плані. Вона повільно зростаюча, я її поки що не формую, не чіпаю. Мені подобається отак, як вона тут виглядає. Барбарис. Позад барбариса ми бачимо, це у мене рядочок. Сонечко засвічує, але може буде видно. Це у мене цілий рядочок туй, звичайних смарагд, я їх формую. Бо тому що я їх формую не тому, що мені подобаються форми такі, але я їх формую за рахунок того, що вони ростуть у мене тут не дуже на сонцю і вони не дуже густі. <clears throat> І я за рахунок стрижки намагаюся їх сформувати більш набитими такими. Так, далі самшити, звісно, самшити, у нас кажуть бушпанти. Ось відійду, ось так. Отак краще видно. Ось. У мене тут рядочок <clears throat> туй смарагд і посередині самшит. Туя смарагд і посередині самшит. Самшити з часом будуть великі. Ви знаєте, у мене ось там вони, бачите, які вони величезні. Тому я думаю, що то мені все там прикриє паркан той. Ось такі вони будуть великі у мене. Я їх маю. А це Даніка, яку я казала, бачите, Даніка, яка куляста, яку собака не замучила. Так, далі ми йдемо. Йдемо, йдемо. Хочу показати рослинки, які, бачите, вони все рівно, не дивлячись на те, що в мене тут уже зовсім, крім гейхер, у мене тут зовсім немає трав'яних рослин, і все рівно юка така і буде декоративна цілу зиму. Ось. І не дивлячись на це, воно все рівно має вигляд. Ось уже скоро сипеться моя вербичка. Так, що ж у нас тут? Шапошна жимолость. Я про неї говорила неодноразово, декоративна цілий сезон. Тут у мене оцей такий, ніби стрікта, але кущової форми, таке воно колюче, дуже запашне. Не знаю, як називається ця рослина, мала їх два. Один, ви пам'ятаєте, у мене було під абрикосом, він у мене пропав, його з'їла хвороба, я його обробляла, мені радили і такими Простими, я його обробляла препаратами, мені пропонували содою його обробляти, крім того, чим би не обробляла, він у мене пропав. Цей з цієї сторони тримається. Він має таку чудернацьку форму, так я його стрижу, ну ніби такий равлик, їжачок. Отак потім з часом, уже весною, я подивлюся, як він буде виглядати. Не пам'ятаю його назви, кажу, куплений з рук. Це у мене сосна. Хтось питався, я казала, що це кущова сосна, сосна кущова гірська. І я її купляла як поміліо, але мені здається, я роздивилася інші фотографії, що це, можливо, і ні. Не можу сказати точну назву, бо тому що, ви знаєте, як люди продають, гілки у неї, ці голочки у неї досить такі подовжені. Можливо, треба якийсь час, щоб вона себе показала краще. Я з весною, після того, як є свічки, я їх обламую, і вона такої гарної кущової форми. Сосни мені дуже подобаються, лише у мене вони хочуть сонця, а у мене з сонцем тут не дуже, бо тут у мене черешня велика. Це у мене ялинка, дуже її люблю, куплена. Ялинка ця у мене плакучої форми, пендула, так вона і ялинка пендула, можливо, має ще якусь назву, ну так, купляла її манюською, такою сантиметрів 15, вона гарно росте, я її прив'язую до опори. Якщо її не прив'язувати до опори, то вона вся буде звисати. Це у мене ще одна даніка. Даніки дуже люблю, саме за те, що їх не треба стригти, вони тримають свою форму самостійно. А, до речі, ви бачите, що ці кулички я прикрила. Це ковпачки з картону. Я прикрила молоді гортензії широколисні, ті, що були куплені цього року з стаканчика від людей. Такі молоденькі, я їх прикрила. І прикрила я, тут у мене маленькі, тут рододендрон маленький, а тут у мене азалія. Азалії мацюпуські, я їх спочатку, я не знала, чи їх треба прикривати. Взагалі-то кажуть, що не обов'язково прикривати. Азалії у нас зимують, але вони настільки були манюські, то я їх вирішила прикрити. Далі у мене з хвойних росте дуже гарний такий варігата, ялівець варігата. Бачите, він має і жовті прирости, і зелені, але знову ж таки через те, що він росте під черешнею, він не такий набитий. Цю черешню, це посаджено з думкою про те, що цю черешню ми мали забрати навіть ще цього року, оцю величезну, тому що вона дуже стара і має хвороблива. Я завжди боюся, що вона може впасти. Ця черешня старша від мене.
А мені вже давно не 16. Так, далі, отут у мене є дуже гарна сосна. Як називається ця сосна, не знаю, можливо, хтось знає. Дивіться, які у неї великі на всю мою долонь голочки. Вона отака, ось така красуня. Ось я їй прижимаю свічки, щоб вона не росла надалі. Дивіться, вона неймовірної краси. Назву не знаю, на жаль. Дуже люблю, пересаджувала її, тому вона трошки була не в тому місці, де потрібно, тому трохи така, ну не то щоб бідна, а можливо вона така має бути. Коли забереться черешня, то ці рослини будуть дуже тут на місці. Там продовжуються у мене самшити і смарагди. Завжди такий веселий вигляд. Тут у мене далі знов-таки козацький ялівець. Ми бачимо ялівець козацький вже більш-менш сформований. Знов-таки Даніка, рослини повторюються, знову Блюстар. Оцей також не знаю. У нього, верніше, я знаю, у нього на фи, ця туя має назву на фи. У неї така спадаюча крона. Фи-фи, але пам'ятати не пам'ятаю. Дуже цікава така, це вона підстрижена вже, а взагалі-то у неї такі спадаючі довгі гілочки. Дуже цікаво виглядає. Голочки, гілочки. Ось я її підніму, я вже її почала піднімати, трошки вище підніму. І вона буде в такому гарному, такий невисокий шарик, така кулечка невисока, з спадаючими донизу хвоїнками, гілочками. Так само тут у мене ще все тримається. Це у мене блакитна ялинка. Ось така вона. Я так думаю, що це блакитна. Але на неї не попадає повністю сонце, і вона має такий колір. Взагалі-то барбарис. У мене є ось такий тут. Разом з вами саджала, це Admiration. І тут у мене є ось такий. Це є Red Pillar. Але всі рослини залежать від того, як ми їх, на якому місці вони посаджені. Якщо їм недостатньо сонця, то ми не можемо вимагати від рослини окраси такої, як пропонують, коли її продають. Бо тому що в розсадниках вона має повноцінне сонце. Навіть по цьому рядочку моїх спіреєчок ми бачимо, ось ця спірейка, наприклад, така жовто-зелена, ці по центру ще жовті, а та крайня вже зовсім червона. Це все залежить від того, чи попадає сонце.
Ось так. На іншу частинку поки що не переходжу. Ще раз ми подивимось. Звичайно, листя сипеться, ну для того вона і є осінь. Нічого не прибираю до суботи, вітер зупиниться, і тоді я поприбираю повністю, бо поки що не бачу резону прибирати, коли ще стільки листя, то ще не буду. А тут у мене ще нана росте, бересклет ми бачимо. Бересклет знову таки і нана. Ну, це зелений Lime Glow ялівець. І ось така картинка, ніби багато я прибрала. Я забрала хости, я забрала гортензії, але все рівно все декоративне. Тому рослини, які вічно зелені або напіввічно зелені, роблять нам картинку, тримають і зимою, і літом, і восени. І ялинковий такий хвойний садочок, або хоча б декілька хвойних, вони додадуть краси нам і зимою. Але буває ще такі випадки, коли, наприклад, от у мене хакура нішики, і там у мене кальманюк, оця плакуча верба, якщо я правильно сказала, то вони за рахунок листя на ній не буде, але за рахунок своєї чудернацької форми воно також додає окраси садочку цілий рік. Юка, до речі, бачите, юка тримається. <laughs> Моє коротке відео з юкою, коли я казала про юку, набрало дуже багато переглядів. Мені здається, що є набагато цікавіші рослини, про які я розповідала, але юка там просто в Ютубі короткі ці сторіс, так багато питань, і так багато... Це ж звичайна юка, я не знаю, багато коментарів відносно неї. Отут вона у мене росте і під черешнею, ви бачите, що вона така гарненька, і біля керниці вона теж дуже гарна, вона вічно зелена в нашому регіоні, не вимерзає. І за парканом у мене, де її і собаки мітять чужі, і сонце, і земля там під парканом не особливо, то все рівно вона така гарна, така, ну, проста. Для мене проста рослина, не для всіх, я згідна. Різні землі, різні клімати. Ну, у нас вона, бачите, яка вона гарненька і жирна. Гортензії мої вчасно накриті, я дуже задоволена, що я вчасно накрила свої гортензії, прикрила, не накрила, а прикрила, обмотала в один рядочок, мороз ще не такий щільний, днем тепло, і тому, мені здається, цього достатньо. Ну і манюськи свій дитячий садочок також у мене прикритий. І я вже сплю спокійно. Ну, все, про цю частинку я розповіла. Якщо є якісь питання або коментарі, можливо, ви впізнали ту сосну з довгими голочками, або там якусь я неправильно назвала рослину хвойну, пишіть. Я буду рада поспілкуватися з вами. Я завжди відповідаю на коментарі, бо мені дуже цікаво.
Розписувати все. Все, ця частинка розказана. Далі ми вже перейдемо, буду ранками знімати і поступово розкажу про всі рослини, які ростуть у мене. Всім пока-пока, гарного плідного тижня.